Машину бачите? Всім доброго дня, трошки не по формату. Відео не про сільське хазяйство. Та й життя. Коротше, сьогодні батько їхав там на город, його попросили е, як його, одвести там людей. Ну, така ситуація, дзвона, каже, я остановився там. А я як невиїзний трошки, трошки набокопорив в, своїй, ж- в своєму житті. Ну, як сказати, глупості зробив, коротше. Ну, то таке життя, звісно, обидно, ну. Робіть правильно. Щоб тоді не жалкувати. Коротше, ну, я поїхав, приїхали з Маринкою там. І цей батько почав клацать. Потухло все, кнопка ота, ну, блимає постійно. Я не пам'ятаю, як вона там, чи мобілайзинг, коротше, якась фігня там на, на Opel. Він Дастером уїхав, а я же став копошиться ж, давай риться ж по інтернету, по всьому. І така ситуація, може, кому надо буде, кому не надо. <clears throat> Е, стоїть там замок. Я думав тут, а він ось, бачите, типа, як замочок такий зроблений. І тут він ось заходить. І отут він два паза стає. Оці ж два крючка. Ну, я ж думав, що зараз я їх нажму. Та і все. Зараз він вийде, та й витягну і буду дивитися. Коротше, не тут то було. Крутив я, крутив я, ніфіга він не вилазив. Начав вже ж ключом крутить. Не знаю, буде тут видно чи ні. Бо тут уже постиралося воно все. Отут буква А є, а тут ще промежуток такий. Ну, треба ключ поставити якраз на цей, про цей пробіл, типа, між М і А. І по- потім він нормально нажимається. Ось. Бачите, нажимається. І витягується він сюди. Коротше, берете за ключ і тягнете. Ну, я ще нажимав отверткою, нажав отверткою, воно вийшло. Ну, начав вже я його крутить, ну то ж так витягнув, він як був підключений. Коротше, вправо, вліво. І отут він десь замикав. А, ще забув сказати. І отож за цей отут, воно, бачите, дирочка, дюрка. Там стоїть болтик. Оце саме, оце він не давав виходить, коротше. Я його там поклав.
Коротше, не було ні ключів, ніде нічого. Оце отаким інструментом ножичок, отверточка отака. Коротше, я його викрутив отой, і він тут аж іще не під зв'язочку, як би бачите. Хто буде розбирати, возіть з собою набор по опілю, щоб отакі, як не шестигранники. Ну, коротше, їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, ну да, шість, шість граней. Ну, щоб звіздою були, коротше. І все. Бо у нього колись були, він десь повикладував. Ну, і наче вже ще там ножиком тим открутив. Марина сидить з мене, сміється. Каже, якби Китай, ну, каже, та ці, хто машину зробив, каже, якби бачили, що ви робите, каже, сміялися б з вас. Ну, кажу, а що треба виходити з положення. Коротше, я розібрав оцей повністю. Отут він ось ще теж, бачите, під зв'язочку таку. Оп. Тоже открутив, акуратно вийняв. Тут він теж ось на цих шліфтах, коротше, його нажимаєш, піднімаєш і він витягується, тільки акуратно, бо там такий, ну, поворотний момент є, що замикає ці всі провода, коротше, контакти. І там отож він і стоїть і пружинка. Я взяв ту пружинку дужче розтягнув, і контакти тут підгорівші. Ну, я взяв же ж під, під ту пружинку розтягнув, акуратно поставив, зафіксував, поставив замок, оп, включив, зажигання загорілося, робить. Ну, заробило ж. Давай я його заводить, а він не заводиться. Чого не заводиться, не знаю. Коротше, я вже подумав, що оцю фігню треба на руль надіти. Коротше, я його вже склав повністю. Ну, як замок уже робив. Склав. Я ж думаю, як оце ж витягувати, воно ж теж тут, а бачите, ось в трубі оцій ось. Ось. А воно, оказується, там фішки, де оця вставляється фішка ось. Та там воно, де воно там? Десь упало воно. Туди десь. Чи де воно, чи де я її там дів. Ну, коротше, десь воно там. Папка і мамка вставляються сюди, та і все. Я вставив, провів, завів. Звісно, болтик оцей не закручував, так як ось оцей же замок ну, спрацював. Ну, що я, давай його заводить, він не заводиться. Дзвоню до батька, кажу, все робить, кажу, тільки не заводиться машина. А в нього він, оказується, вже давно.
Не робить. Ну, кажу, що, що, що може бути? Він каже, ну, все круте, стартер, мотор, все як положено. Він каже, нажми ключа донизу і каже, бо буває, типа, щось у нього тут, коротше, він нахитнувся кап- капітально. Ну, я взяв же ж ключ донизу, так придавив, провернув, вона тільки жух завелася. Ну, ми сіли та й поїхали з Мариною. А це зараз приїхав якраз, він должен десь привезти замок зажигання. Поставимо. Ну, якісь вони казали, що не такий трошки. Ну, каже, кажуть, працюють. Скільки він коштує, я не знаю. Ну, складу, потім подивимося. Так що, якби така інформація, може, в кого що, що случилося. Дивився в інтернеті, той бере тут, то це ж розкручує, якісь два проводка там замикає, тоді заводиться вона там. Коротше таке, щось я там нічого так і не поняв. Ну, це самий лучший варіант, треба розбирати. І ото я пружинка там стоїть, оця, що до контакти. Я її роздвинув почти там дебеленько, і воно потім завелася. Тоді дивився, коротше, отут аж е, під поліком е, стоять, стоїть акумулятор. Там, коротше, стоїть там такі два-три предохранителя чи чотири. Ну що я, за- замок зажигання включив, взяв, взяв ножичок отакий. Ну, батька тут він висів на ключах, я тут вже все розібрав. І цей, Марина дивилася на табло, зажигання я включив і ті ж дивився, якщо, може, якщо що, може ті ж предохранителі. Думав уже чи проводок, чи проволочку якусь там підцепить, щоб хоча б доїхати додому. Ну, <coughs> він наче заїхав е, та в Дніпрі на Піски купив цей же ж замок зажигання. Ну, я не знаю, вони кажуть, різні є. Ну, сказали, що підійде. Ну, подивимося зараз. Не зараз, а коли він там буде, привезе. Так що бувають і такі ситуації. Коротше, в цій машині, та я вже не пам'ятаю, наверное, около трьох триста тисяч, якщо не більше, наверное, вже на ній. Брали ми її, вона дві тисячі сьомого року, а брали ми її один, дванадцятий, десь дванадцятий або тринадцятий рік, коротше. Що по ній? По ній мотор не робився, мінявся стартер.
Генератор, масло. Дві коробки поміняли вже. Е, Коробки щось слабуваті. Може, із-за того, що батько постійно на ній гасає, він буває на ній не злазить. І він е, ну, в Дніпро там чуть ли не каже, ну, по два рази на, на це їздить, або буває і тричі, коротше. То вже поміняли коробку. Коротше, одну коробку я заказав, чи там на С Т О поміняли. Буквально вона в нас проїздила, наверное, кілометрів. Та я не пам'ятаю, ну, кілометрів може, ну хай сто, ну хай двісті. Ну, хай сто, хай сто п'ятдесят, за сто, короче, десь вона приїхала туди з Дніпра, в Дніпро. Ну да, десь так воно вийшло, хай около двохсот, короче. Це так. І потім батько дзвонить, каже, нахитнулася, наверное, коробка, бо цей. Ну, я ж туди, а вони, наверное, походу на С Т О не залили масло. Ну, це моя думка, більше вона б не заклинила ніяк би б. Ну, коротше, заклинила вона. Я ото почав шастати по інтернету. В O L X я знайшов відео, ну там, коротше, сервіс десь у Хмельницькому чи, чи Одеса, я вже точно не пам'ятаю, це вже давно вже було. Це ми поміняли цю коробку. І виходить, що і поміняли, я, вони мені прислали повністю відео, там сервісний, що у них там провіряється, вони там штампи ставляють. Ну, коротше, сказали, що якщо якісь будуть питання, ну, звісно, багато хто не вірив в O L X, я теж не вірю, там багато шахраїв. Ну, суть в тому, що вони прислали наложкою. Не так, що там сказали, скиньте мені гроші. Багато я як ото дзвонив, всі скидай там тисячу гривень, п'ятсот гривень, або дві тисячі гривень, або повна оплата. А ці люди сказали, ось о, скидайте, ну, типу адрес, ми вам висилаємо, будуть якісь питання по коробці. Коротше, коробку ми поставили, все воно працює, питань нема. І ця коробка вже ходить, це другий год, мабуть, вже. Другий, да, десь два роки вже ходить, вона, питань немає. Хлопці молодці, по сервісу даже я нічого не скажу. Міняли в нас тут а, коробка десь вийшла щось там п'ятнадцять чи шістнадцять тисяч. Ну і плюс робота там п'ять тисяч, чи скільки вони забрали за те, що коробку поміняти. Ну, опять же, це ж було час який. Е, так що так, от, е, що тут е, міняли ще повністю шарові, е, наконечники, е, тяги, супорта і що там іще. Коротше, поміняли повністю ходову. Надо хоч забрати ключ, бо ще закриється. Це ж такі машини, що.
Міняли повністю ходову, зад і перед. Обійшлося нам з роботою в районі двадцяти п'яти тисяч, це у нас тут а, по місту. Звісно, якби подивитися і хороші машини, ну, батько кричить, що вона вже скільки грошей висмоктала. Та кажу, вона ж хоч і кажу, і працює у тебе, вона то сіно возить, то там є ще діяльність, вона, коротше, ще возить. Ну, постійно вона в роботі. Кажу, це ж не то, що ти там сраку возиш, типа поїхав туди, поїхав туди. Вона ж те заробляє кошти, як він на ній прицеп, е, скільки він там кидає в нього, е, п'ятдесят тюків і там около тони, ну то ззаді він кидає тону і він шмале на ньому. Ну, конкретно. І він буває, ну, за день там дві ходки зробить десь до Дніпра. До Дніпра це виходить там кілометрів п'ятдесят, може вісімдесят, отак їздить в одну сторону. От вам. А він кричить, що ну це ж хороша те- техніка, яка стоїть в гаражі і не ламається. Оце техніка. Ну, а це ж працює. Да, в цьому році отож, виходить, ходову всю зробили, бо він щось торохтить, кажу, заїдь на СТО, зроби, кажу, повністю йому, ну, ТО, кажу, та й голову не мороч, кажу, то таке. Коротше, попробували, це колесо шатається на сантиметра два, так поняли, по сторонам. Цей каже, ого, каже, як ви їздите, ви його, каже, скоро загубите. Коротше, поміняли все тут. Ну і оце ж ще. Ну, самі міняли стартер. Там, ну, таке по мілочовці іноді, що ми там могли, то зробили. Ну, якщо є час, то самі робимо. Так що, ну, таке. Так що тут наче по замку все розказав. Кому не ясно, можу ще детально. Ну, а тут вже він простенький, я думав, що ще загублю. Марина на мене кричить, каже, ми зараз взагалі отсюда не уїдемо. Та кажу, уїдемо, що ти переживаєш. Ну, так ото. Ну, я заїхав сюди в гараж, потім заглушив і потім опять її завів, вона завелася. Ну, це мене зайняло, звісно, якби я знав, що з нею- ну, там як розібрати цей замок, може б зайняло, ну, полчаса, минут сорок. Ну, там розібрати його, розкрутити і поставити все. Так що. А там далі привезе батько замок, подивимося, чи підійде він, чи ні. Я вам відео зніму, далі покажу. А ні, якщо зроби, ну, зробили, то відео не буде продовження. Я думаю, тут і так всім ясно. Так що такі справи. Все, всім дякую за перегляд. Якщо що, то включусь.
Коротше, поміняли ми цю фігню. Замок. Коротше, новий не підійшов. Щось він не стає всередину, туди не залазить. Не знаю, ми його тут і підпилювали. Коротше, бросили його. Серцевину цю поміняли повністю. І все працює, коротше. Заводиться. Тільки ж тут одна фішка в ньому є. Стоїть отут оцей, як він, мобілайзер. Він без ключа оцього не заводиться. Надо його трошки витягую, щоб він спіймав ключ. Оцей рідний. А за тим ключом тоді не заводиться. Або витягуєте його повністю, вставляєте ключ в мобілайзер і потім заводите, щоб він розпознав, типа, ключ. Ну, така система тут, конечно, обманчива. Еле всунули.
Так, давай перекидаємо.
А ну.
Пирожок їстимеш?
Ні, не хочу я. Може, не заведеться.
Може, дітворі тоді, чи, чи їх їсть?
Та хто є там? Пирожками уділиш зараз дітей.
Ого!
Подвинь же, і сидіння там знизу річ. І руля. А як задвинуть тепер? Ні, наоборот. Откинь. О.
Так, все, виїжджай.
Ну, все, бачите, працює. Коротше, така система. Як ото. Бува, що не розберешся.